Всім вам привіт. Часик вам в радість. Коротше, продовжую огляд героїв посилених епіків. І подивіться, у нас є такий от герой. У мене вони, ну не всі ще є, ви бачите, навіть Тайрела нема. Ендалія. Це відносно новий герой. Рекомендації то скинуті. Ну і дивимося. Тут погано форт сили, лава, павучиха, демони, гідра, склепи, мепи і химера. Давайте подивимось на неї, як то кажуть, ближче. Б'є вона від здоров'я. Їй потрібна точність. Це у нас епік і, в принципі, як для здоров'я нам тут дали гарно. 20475. Це супер. Атака їй не треба зовсім. Захист, в принципі, майже 1200. Це непогано. Середня швидкість. А далі все по мінімуму, як для героїні чи героя здоров'я. По навичкам аура, в принципі, непогана аура, особливо коли новачок і дуже погано ще з точністю. Ми тут маємо. Та що воно так і кається? Хто ж мене бляха згадує, пробачте. Коротше, ми тут маємо пасивку. Раптовий удар. Контратакує, якщо зазнає атаки від ворогів під дією зменшення атаки. Але, бачите, тут не так все добре. Тут КД 3, але мінус, ну, якщо цей мінус 3 КД, тобто кожного хода, на кожному ходу вона буде атакувати, але я так розумію, що тільки, тільки раз. Ну, один раз. Ну, ми, я думаю, це. Хоча, зараз глянемо. А, от воно. Зменшення атаки. Тобто, ну, провірю. Елегантне роззброєння. Атакує всіх ворогів. 100% шанс з книжками. Тут ще апається шкода і аж двічі КД. Тобто КД не 5, а 3. Масуха раз в три ходи зовсім непогано. Атакує всіх ворогів 100% шанс з книжками. Накласти зменшення атаки велике на два ходи. Ну і знову ж таки шкода залежить від здоров'я, як я вже казав. І основна атака атакує одного ворога. 50% шанс з книжками. І тут шкода трішки апається.
Накласти провокацію на один хід. Шкода залежить знову ж таки від здоров'я. Ну, почнемо з того, що герої здоров'я, герої захисту, підтримка, вони в важких локаціях живуть значно веселіше, ніж атакери. Тому, в принципі, ви її можете багато де використовувати, якщо ви її прокачаєте і доведете до ума. Куди ми з вами підемо, якщо це, так би мовити, ви її викачали? Ну, на облогу ні, навряд. Це є герої покраще. Прокляте місце, да, куди вона лізе, туди можна, особливо на звичайку. На судну вежу, на звичайку, запросто. Ну, по поводу. Дивіться, сама цінна річ на босах, от як на мене, в мене нема анкіла, мені його впадло настраювати, тому я б'ю КБ лише з штрафом атаки. Ну, це, в принципі, непогана річ. Ну, але більш, на жаль, у неї таких супер бонусів немає, щоб для КБ. На Химеру можна й попробувати буде коли-небудь. Ну, на Гідру ні. Тому що вона, ну, не. Хоча можна і на Гідру, в принципі, попробувати. Але я, чесно, не пробував. По поводу арени, ну, звичайно. Ви гляньте, хто тут, мать його, за ногу. Ну, які тут епіків навіть немає. Якщо є, так вони якісь тут такі зовсім круті, ну, ви поняли. І навряд чи він, ну, цей герой, наша Ендалія, буде тут корисна. На груповому, да, вона ще на невеликих рівнях, навіть як я сижу в бронзі, мені то поклацав, то туди зайде. На лайв арену я, блін, все ніяк не піду, або хожу, то навіть, ну, дуже рідко. На фракції ми зараз підемо. І підземелля, вона синього кольору. Тобто, в принципі, ну, на оці всі хрені, оці гомосечні, я скажу, що ні. На лаву ні. Ну, дракон голем, окрім червоного, да. На павучиху, ну, хіба що знову ж таки, масуха одна є. Але, ну, так, вона, ну, вряд ли. Ну, в принципі, як варіант, можна туди її присобачити. Тимчасове підземелля, в принципі, можна її туди присобачити, тому що, в принципі, вона може контролить. Мінотавра вона може втащити. От давайте ради прикола, от з нею і сходимо з вами, тобто на... Вона у мене тут вона +1. Щас, де вона тут?
Так, ось вона. І тут от компанія блатная з нею, тим, хто де треба качати таланти. Ну, от скільки вона разів буде контратакувати. А її не б'ють, звісно, ну, вбили ту. Так, от вона контратакує. А ні, вона тут же в неї вже. Ну от. Їх там он зашугали. У мене, кстати, по-моєму, на ній книжок нема, бо реально книжок не вистачає, я вам скажу, ні золотих так зовсім не вистачає, ну навіть і епічних на їх там, коротше, реально не вистачає. А може і є книжки, я не пам'ятаю. Зараз подивимось. Ну, бачите, то есть, тут варіант, що її не зовсім атакують, бо в неї он здоров'я непогано, от вона вдарила раз. Це хіба що масуха, от. А ні, вона, ви бачите, вона двічі. Тобто вона кожного разу, кожного ето атакує. От я вже, скажімо так, перевірив це. Ну, тут. Да, ось вона побігла, да. Тобто вона не один раз, вона кожного разу атакує. Ну, якщо ворог під дією штрафа атаки. Ну, в принципі, непогано зовсім. Перевірити же ж треба було. От і сам этот Мінотавр з цим, зі штрафом атаки. Ну, це тільки вона йому буде зараз давати здачі, тому що та охорона, вона ж б'є не масовано. І цеєчки, що я вам хочу, от вона його законтрила. Я вам хочу ще сказати таку річ, що, ну, герої здоров'я, герої захисту, ну, в мене таке враження, що вони не б'ють настільки дуже сильно, як атакери звичайні. То, ну, вона буде жити довго, але бить вона не зовсім супер б'є. Бачите, цифри такі вилітають не дуже великі. Ну, от вона навіть здачі дає там на 6 тисяч, там на, ну, там.
Блін, я за той сраної погоди там заболів. Горло болить щось. Ну так, ні, вона непогана героїня, по крайней мірі, я, наприклад, скажу так, що, ну, коли ви підніметесь уже, ну, далі, як то кажуть, багато будете грати, ну, ніхто не буде з вас ходити на перші рівні, там, підземелля якогось, ну, смисл там, ніякі еті подарунки зовсім ніякі. Тому, ну, на високих левелах, да в тому же проклятому місті, де б ви там не ходили, то я вам скажу так, що вам понадобиться, ну, більш такі живучі герої, і просто атакери, ну, вони зазвичай дохнуть. От бачите, під бараном вона вхреначила, і то вона не наскільки там б'є супер, ну, непогано. Зараз подивимось там. У мене ж оця в повному шмоті вже, то зараз ми їх всіх подивимось. Ну, під бараном, ні, ну то, що її вбить тут нереально, це да. Це тобто, але я знаю, що ця її дівчинка, забув, як її передамаже 100%, то що це атакер, в принципі, хоч вона йде як підтримка, але у неї ну, стати як в атакера, то в неї буде побільше нанесеного урона. Ну, зате воно, вона, бачите, біга регулярно дає, хоч і не по багато, але дає люлей цьому мінотавру, то що він знаходиться під штрафом атаки. Кажеться, й дрібниця, але приємно. Ну, Мінотавра взагалі, якщо треба на швидкість проходити, то, понятно, я б взяв би не її, це і так зрозуміло. Взяв би того ж якогось Тора там чи ще когось, щоб він і ті волни пройшов просто писець як швидко і, ну, зрозуміло, що вона не буде. Ні, похоже, в неї книжки є. Бо масуха в неї проходить кожні три хода. То книжки в ній є. Ну, щас подивимось. От убили ми з вами Мінотавра з нею. Так. Зараз дивіться, я вам Покажу, хто тут сюди ходив. Ну, тут вона, я її пізніше. Тут от все, кстати, теж. Тільки этих. Тут шмот, але теж немає талантів, бачите. І тут у нас нема талантів, і, в принципі, є шмот. Тільки оця у нас, ну, шмот недоточений, і також нема талантів. Але повернемось до наших. А, кстати, надо это, поки не забув. Талант якийсь по квесту активувати. Ну, там сьогодні завдання. Коротше, йдемо далі. Зараз дивимося, що тут у нас наконець-то не пройшло і 5 років, як то кажуть, коли зробили нормальну ету. Ринок хоч більш-менш привели в адекватне состояние. Так, і дивіться, зараз ми убираємо оцих усіх. Беремо нашу дівчинку. Ось вона. Беремо три курки. Ну, наскільки швидко вам вона пройде компанію. Вона тупо захреначила першу групу мобів. Ну, лупи вона як в компанії, то ще зовсім непогано, да й по кольорам вона, ну, заходить сюди. Раз, 22, 23 тисячі лупить, і в принципі це не так і погано, як на мене. Вон масуха пішла, також шот. Ну, не швидко, але я ще раз кажу. Оцього вже, бачите, не добила. Але в неї масуха раз в три ходи, то от вам ето і цю один укус остався. Ну, дивіться. Тобто, так от це ми продаємо. Так, і вертаємося. Вертаємося до фракції. У мене тут якраз наша фракція. І давайте от у нас тут з вами така от компанія блатна. Ставимо ось її. Ну, вона у мене +1. Цікаво, скільки вона. Ну, я один зроблю, тому що там ще буде інше відео, інше.
Скільки вона наб'є, хай вони на авто б'ються. Тобто вона фігачить доволі, бачите, регулярно, дає здачі, якщо дійсно під штрафом атаки. Вона побігла не на багацько, але вдарила. І це дуже непогана тема. Масуха. Да, не багацько, ну. Регулярно, потрішку, але лупи, бачите. Ну, це, конечно, вот эти. Ну, я спеціально без всяких. Тупо на авто.
Це про те кіно, що як героям опір не треба. Ось огляньте. Як буде мало опору, то нахрена чи воно вам просто неміряно дебафів на любого героя. І це з той казки про сірого бичка, що опір героям не треба. Ну, в свій час, коли я ще був нубом, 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 я дивився там чужі відоси, особливо Філа, і він дуже розказував, що опір це типа для лохов. Ну, в такому духі, що особливо атакерам опір зовсім не треба. Ну, я, наприклад, так не вважаю. Це ж таке діло. Тут ще треба зважити те, що стихії різні і якби, ну, по уронам, дивіться, 255 тисяч, в принципі, Діліана, в якої дві масухи, і вона лега, вона, звісно, круче. Ну, якось отак. Коротше, давайте подивимось на нашу з вами героїню. Ось вона. Має вона 102 тисячі сили. Одягнена більш-менш адекватно. Тут крит шанс, тут захист, тут захист. Такі вже получились шмотки. На жаль, нормальної біжі майже не знайти. Ну, цю я не маю в мене нормальної. Хоча, в принципі, можна щось поставити на реліквію. Да, книжки у мене є. Тут вони всі гарно. Ну, провокація, все як треба. Тут от все вкинуто. Дар, невідкладна допомога. І, кстати, там Отаку можна поставити, в неї там за провокацію ж. Так, і таланти. Таланти, в общем, стандартні. От такі от. Ну, в принципі, я ж кажу, героїня непогана. Плюс, якщо у вас отакий дар, як я ж кажу, у мене п'ятизірковий дар, а це стати доволі повишає, дуже повишає. Ви дивіться, от, ну, навіть дар, скільки дає здоров'я, атаки, захисту, крит шкоди, опору, точності, ось характеристики, що дав дар. Ну і дивіться, у мене кріт шанс 112%. Коротше, така в мене получилась. Це, ну, так от по шмоту вийшло. Я вибачаюсь, ну, коротше, отак. Ну, не знаю, тут уже вам вирішувати, качати її, не качати її. Це все залежить від вас. Хазяїн барин. Я вважаю, що коли апнули, ну, зробили можливість апати епіків, то викачати її не гріх. А там все за вами. Ну що, на цьому, мабуть, все. Якщо відео чимсь було вам цікавим або корисним, то підпишіться на мій канал та поставте цьому відео вподобайку. Якщо хоче хто допомогти мені матеріально, хоча таких дуже мало, то посилання на мою картку під кожним відео у закріпленому повідомленні. Також дуже вдячний за те, що тим людям, хто допомагали. На цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру, добра. Головне миру. Коротше, так, все. Щасти вам.